Шановні присутні, у зв'язку з перебуванням Донецького селищного голови Ноздрачова Анатолія Петровича у відрядженні, розпорядження про відрядження Донецького селищного голови від 2 грудня 2024 року номер 30, відповідно до частини 6, частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Донецької селищної ради 8 скликання, секретар ради відкриває засідання сесії та головує на його засіданні. Нам необхідно обрати секретаря позачергової 66-ї сесії Донецької селищної ради від 5 грудня 2024 року. Я пропоную кандидатуру Юлії Малюти, депутата Донецької селищної ради 8 скликання. Прошу визначитись голосуванням. Бабаков.
За.
Бабакова.
За.
Бочаров. Буравель.
За.
Воропай. Гаврилюк. Галушка.
За.
Іващенко.
За.
Скаженко.
За.
Кулік.
За.
Лещенко.
За.
Лісковський.
За.
Міланка. Панченко.
За.
Романовська за. Середа.
За.
Соснова.
За.
17 за.
Поздравляю.
Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Донецької селищної ради 8 скликання нової редакції, засідання позачергової 66-ї сесії проводиться дистанційно у дистанційному режимі онлайн за допомогою програми конференції Zoom. Час початку пленарного засідання Ради 5 грудня 2024 року о 10 годині. Місце трансляції відео та аудіоконференції — приміщення конференц-зали корпусу номер 1 Донецького ліцею номер 1 Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою вулиця Центральна, 29, селище Донець Ізюмського району Харківської області. Повідомляю про проведення аудіо та відеозапису пленарного засідання Ради. Дозвольте мені оголосити позачергову 66-ту сесію Донецької селищної ради відкритою та розпочати її роботу. Шановні присутні, всього обрано депутатів 26 осіб. З них відсутні у зв'язку з відрядженням, хворобою та іншими поважними причинами 8 депутатів. Беруть участь у роботі 66-ї сесії 18 депутатів. Головуючий 66-ї сесії депутат Романовська Анастасія Миколаївна, секретар Ради. Секретар 66-ї сесії депутат Малюта Юлія Юріївна. На засідання сесії запрошені Ну, хто запрошений тут? Да, начальники відділів Донецької селищної ради. Шановні присутні, на ваш розгляд розпорядження Донецького селищного голови номер 212 від 2 грудня 2024 року було запропоновано порядок денний позачергової 66-ї сесії. У зв'язку із надходженням до селищної ради листа відділу соціального захисту населення Донецької селищної ради від 3 грудня 2024 року номер 736, опрацюванням його у постійній комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, порядок денний 66-ї сесії потребує коригування та уточнення. А саме, до пункту 1 порядку денного внести пункт 1.2 про внесення змін до програми розвитку соціальних послуг в комунальній установі Центр надання соціальних послуг Донецької селищної ради на 2020, на 2022-2024 роки. Хто за те, щоб внести зміни до порядку денного 66-ї сесії від 5 грудня 2024 року, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Бабакова.
За.
Бочаров.
За.
Буравель.
За.
Воропай. Гаврилюк. Галушка.
За.
Іващенко.
За.
Коженко. Кулік.
За.
Лещенко.
За.
Лісковський. Малюта за. Міланко.
За.
Панченко.
За.
Романовська.
За.
Середа.
За.
Соснова.
За.
18.
Таким чином, до розгляду пропонується такий порядок денний 66-ї сесії зі змінами. Про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 2228 про місцевий бюджет Донецької селищної територіальної громади на 24 рік та до програм Донецької селищної територіальної громади. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Донецької селищної територіальної громади на 22-24 роки. Про внесення змін до програми розвитку соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Донецької селищної ради на 22-24 роки. Про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей мешканців Донецької селищної ради на 23-24 роки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний 66-ї сесії зі змінами, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Бабакова.
За.
Бочаров. Буравель.
За.
Воропай. Гаврилюк. Галушка.
За.
Іващенко.
За.
Коженко. Кулік.
За.
Лещенко. Лісковський. Малюта за.
За.
Міланко. Панченко.
За.
Романовська.
За.
Середа.
За.
Соснова.
18 затверджено. Порядок денний 66-ї сесії зі змінами затверджується. Пропонується регламент роботи сесії. Для доповіді надається до 20 хвилин, співдоповіді до 10 хвилин, заключного слова до 5 хвилин. Для виступів з інформацією до 3 хвилин, час обговорення по кожному питанню до 3 хвилин. При розгляді питань доповідач і виступаючий не може брати участь у обговоренні одного питання не більше двох разів. Пропоную провести сесію без перерви. У когось з депутатів будуть пропозиції щодо регламенту роботи сесії. Прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Бабакова. Бочаров.
За.
Буравель. Воропай. Гаврилюк. Галушко.
За.
Іващенко. Каженко. Кулік.
За.
Лещенко. Лісковський. Малюта за. Міланка. Панченко.
За.
Романовська. Середа.
За.
Соснова.
18 за. Затверджено. Регламент 66-ї сесії затверджено. Шановні присутні, переходимо до розгляду порядку денного 66-ї сесії про внесення змін до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року про місцевий бюджет Донецької селищної територіальної громади на 2024 рік та до програм Донецької селищної територіальної громади. А саме про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота», про внесення змін до програми розвитку соціальних послуг комунальної установи Центру надання соціальних послуг, про внесення змін до програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей, мешканців Донецької селищної територіальної громади. Слово для доповіді надається Кулику Андрію Володимировичу, голові постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, Анастасія Михайлівна, за надану можливість виступити. На розгляд бюджетної комісії було надіслано лист від відділу соціального захисту населення, в якому просили зробити відповідні коригування до прийнятого рішення про місцевий бюджет Донецької селищної ради. Що мається на увазі? За рахунок бюджетних асигнувань, які вони отримували та зекономили на виплаті заробітної плати та нарахуванні на заробітну плату, пропонується виплатити одноразову матеріальну допомогу стосовно діючих наших програм. Це програма підтримка військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх сімей. Це в сумі 763 тисячі по цій програмі. Та виплати по комплексній програмі соціального захисту населення «Турбота» Донецької селищної ради, яка діє на території нашої громади, це 200 тисяч. Тобто відповідні зміни це Економія коштів по заробітній платі 800 тисяч і 176 тисяч нарахування. Крім того, по цьому ж відділу ремонт автомобіля і обслуговування автомобіля, який знаходиться в користуванні служби соціальної допомоги, 13 тисяч. Пропонується підтримати.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення і підтримати дану пропозицію, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Бабакова. Бочаров. Журавель. Воропай. Гаврилюк. Галушка.
За.
Іващенко. Корженко. Кулік.
За.
Лещенко. Лісковський. Малюта за. Міланка. Панченко. Романовська.
За.
Середа. Соснова.
18 за, прийнято. У кого були такі ще доповнення, оголошення? Немає? Усі питання порядку денного розглянуто. На цьому порядок денний позачергової 66-ї сесії від 5 грудня 2024 року вичерпано. Пленарне засідання позачергової сесії оголошено закритим.